Тепер говоримо про обласну прем'єр-лігу. Центральний матч 10-го туру відбувся у Винниках. Там діючі чемпіони приймали теперішнього лідера чемпіонату «Самбір». Стартовий склад винниківського «Руху» зазнав змін. Відразу двоє основних гравців поїхали на перегляд до Луцької Волині, а Баглай пропускав гру через травму.
Це питання буде вирішено до неділі. Я думаю, буде зрозуміло, вони залишаються в Волині чи не залишаються. Ну, наразі вони залишилися основною командою на зборах. Це вже, ну, мене як президента радує, тому що команди прем'єр-ліги беруть людей з нашої команди, це добре.
Суперник «Руху» «Самбір» несподівано для усіх очолив турнірну таблицю обласної прем'єр-ліги. Як показала гра, не випадково.
Просто зіграли в одного нападаючого, сіли більше від оборонки, не давали їм розкатувати м'яч, і тому в них вийшло тільки передачі десь на голову весь час верхові.
Така тактика дозволяла гостям почувати себе комфортно на полі. У першому таймі вони діяли навіть гостріше попереду за винниківську команду.
Звичайно, накладається чемпіонат України до того всього, тож не просто, скажімо так, ще й втрата десь футболістів. Ну, ще й, напевно, десь трошки після того, як дві поразки підряд у нас були, десь якась невпевненість з'явилася, тому що не могли забити гол.
Допоки «Рух» шукав свою гру, «Самбір» контратакував. Але ні Малецький, ні Кіт Копиляк залишити свій слід у воротах Юрія Шевчука не змогли. А це найцікавіший момент у першому таймі за участю двох команд. Герої епізоду Костянтин Деревльов та Богдан Слука. Останній може отримати Оскара, бо, як бачимо на повторі, Слука – актор хороший. Арбітер на провокацію не повівся і покарав Деревльова жовтою карткою.
Там був такий ігровий момент, ми двоє впали, там, то есть ніхто штрафного не давав. І я поки лежав, людина зліва грала, мені наступила на ногу. Звичайно, я трохи вскочив, якась була трохи агресія, але ніякого удару, ніякої відмашки не було з моєї сторони. Тобто це чиста провокація з його сторони. Це ж я йому говорив, я можу зараз з ним піти і поговорити. Тобто він там за лице взявся, ну це взагалі треба бути мужчиною в будь-яких епізодах.
Ось такими оплесками винниківські болівальники зустрічають футболістів Дніпропетровського «Дніпра». Команда Мирона Маркевича у піднесеному настрої пішла на тренування, а її лідер Коноплянка в боргу не залишився. Другий тайм видався не менш напруженішим за перший. Обидва наставники ні на мить не присіли. Втрачати очок ніхто не хотів. Все йшло до закономірної нічиєї. Але іншої думки був нападник «Руху» Олег Шептицький, який після подачі з кутового у притаманному для себе стилі забив єдиний і переможний гол.
Враження насправді дуже фантастичні, тому що, по-перше, тут атмосфера така, знаєш, якби, ну, вона жива. Тут живий футбол, дуже класний футбол. І, в принципі, то, що тут робиться, от взагалі Винника, я вже не перший раз тут приїжджаю, мені дуже подобається, тому що, ну, свято якесь таке, ну, просто людям є де відпочити, людям є де побачити якийсь такий живий справжній футбол. І тут, насправді, от якраз на такому рівні це є справжній футбол. Тому що то все, що робиться там зверху, Прем'єр-ліга, то воно все так далеко. А тут от люди тішаться. Сьогодні була безподобна гра, дуже така напружена, два лідера грали і єдиний гол, один момент, все вирішив, емоції. Так що мені дуже сподобалося.
До речі, переможний гол забив твій друг.
Мій товариш хороший та Олег Шептицький, я йому хочу передати велике, велике вітання, так само, як і власнику команди, президенту клубу Григорію Козловському, тому що, в принципі, то, що він тут робить, це дуже добре. Це дуже добре взагалі для того рівня футболу, на якому звідки повинні ми черпати оці таланти, які потім будуть грати на високому рівні.
Непереконлива гра винниківського Руху в останніх турах та можливі кадрові втрати змусили власника клубу вийти на трансферний ринок у пошуках нових футболістів.
Нам потрібно шукати підсилення. На сьогоднішній день у нас два чоловіка з вищої ліги і один з першої. Попередні розмови проведені, вже навіть тренувалися з нами. Я думаю, після першого кола у нас будуть дуже суттєві посилення, дуже суттєві.
Можете хоча б якісь прізвища відкрити?
Ну, до тих пір, поки ми не пожали руки один одному, ну, напевно, це буде неправильно говорити фамілії. Ну, футболісти є висококваліфіковані.
Окей, на які позиції відкрити?
Ми закрили позицію нападаючого ще одного, щоб допомагати Шептицькому, закрили позицію ще одного опорника. Все-таки хочеться мати два креативних опорника і позиція захисника. Розмови веду з четвертим, який на сьогоднішній день грає в екстралізі в Польщі, в вищій лізі. Захисник центральний, теж хочеться його, хотілося б його підписати. Тому, я думаю, два центральних, опорний і нападаючий – це якраз те, що нам зараз потрібно.
Наступний поєдинок за участю Руху буде ще цікавішим, адже цієї середи у Винниках команда Романа Гданського зіграє товариський матч проти Дніпропетровського Дніпра.